Доброго ранку, гарного дня! Рада вас всіх бачити. Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Це гномик. Він хоче дізнатися, чи знаєте ви лісових мешканців. Знаєте? Тож давайте зараз перевіримо. Гномик буде загадувати нам загадки про звірят, а ми повинні будемо їх відгадати. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, швидкий побігайчик, а зветься він. Правильно, малята, зайчик. Молодці, відгадали. Наступну слухаємо. Пишним хвостом славиться, хитрункою називається. Хто така хитрунка ця? Правильно, лисичка. Відгадали, молодці. А це про кого? Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. Правильно, малята, молодці. Ось він, сірий розбійник. Слухаємо наступну загадку. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочкам, я руденька білочка. Молодці! Ось вона, красунечка яка. І ще одна загадка. В нас гуляє біля тину, має носик намистину. Сам він схож на будячок, це колючий їжачок. Гарно відгадали, молодці. Погляньте, як раді звірята, що ви відгадали всі загадки нашого гномика. Погляньте, як вони веселяться. Ну що ж, малята, я прощаюсь з вами, і звірята прощаються з вами також. До побачення!